Притча «Золото під каменем». Одного разу король викотив на дорогу величезний камінь, а сам сховався, щоб побачити, хто ж його прибере. Багато хто проїжджав чи проходив стороною, голосно лаючи короля, що він не стежить за дорогами, але нікому не спало на думку прибрати з дороги камінь. Врешті-решт, біля каменя спинився бідний селянин, і він відкотив його в придорожній рів. А під каменем, на свій подив, селянин знайшов повний мішок золота і лист від короля, в якому той пояснив, що це нагорода тому, хто прибере з дороги великий камінь. Так і наш цар підклав під кожне випробовування своє благословення. Всі перепони, що зустрічаються на нашому шляху, вони не випадкові. Так Бог випробовує нашу вірність. І з їхньою допомогою звертає наш погляд угору і дає нам нагоду дістати духовну нагороду. Під камінням важких проб, які витримати нелегко, сховані особливі благословення. Блаженна людина, яка переносить спокуси, бо, будучи випробуваною, вона одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, що люблять Його. Послання святого апостола Якова один дванадцять.